Цього року Чернівці вчетверте об'єднали шанувальників кіномистецтва на міжнародному фестивалі «Миколайчук Оупен». Із чотирнадцятого по двадцять перше червня на екранах показали сімдесят стрічок різних жанрів. На фестивалі також вперше відкрили секцію для найменших глядачів.
Ми мріяли про Миколайчук Open Kids вже кілька років. Ми планували його робити через півроку після Миколайчука Open, десь перед новорічними святами, але зрозуміли, що ми можемо зробити такий кінотабір, кіновихідні, тому що зараз почалися шкільні табори, і дітки мають більше часу і простору, і вони готові створювати своє кіно, свою мультиплікацію, тим паче, що це не просто покази, є додаткові опції, у нас є лекції, у нас є наукові квести, у нас для малечі є бульбашки.
У Чернівцях також пройшов шістнадцятий міжнародний фестиваль «Меридіан Черновіц», де виступили найкращі письменники України, Німеччини та Швейцарії. Наша колега Любов Копоть також представила свою другу поетичну збірку «Розлите». Відвідувачі не лише долучилися до пізнання літератури, але й отримали можливість продегустувати крафтові українські вина на фестивалі «Буковайн».
Він особливий тим, що він досі існує. Тому що таку тяглість в часі можуть показати не всі поетичні, літературні фестивалі в Україні і не тільки. Вчора було прекрасно. Дуже щасливі, що всі іноземні учасники прилетіли і доїхали. А взагалі «Меридіан» – це таке міське свято. І вчора Кобилянська наша вулиця це відчула. Люди з книжками, люди з програмами, красива, інтелігентна молодь.
Також у місті відбувся традиційний сімнадцятий фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини», на який приїхали колективи з усієї України.
Це також цінність фестивалю – давати можливість театрам, які працюють в складних умовах з прифронтових областей, представити свої вистави, тому що ми знаємо, що у Чернівцях також проживають вимушені переселенці з Харкова, і вони тут знайдуть своїх гляд... харків'яни тут своїх глядачів, а ті, які проживають в Чернівцях, вони побачать, власне, улюблених акторів на сцені нашого театру.
Однією з найяскравіших подій театрального життя міста стала світова прем'єра опери «Креонт» українського композитора Дмитра Бортнянського, що була втрачена на два з половиною століття.
Взагалі для України, а для Чернівців це не просто непересічна подія, це унікальна подія, безпрецедентна подія. Ця подія за своїм значенням перевищує всю, я би так сказала, вибачте, візьму на себе таку сміливість, але всю нашу поточну роботу обох установ. Тому що тут ми виходимо за рамки Чернівців, тут ми виходимо Не тільки на загальнодержавний рівень, але і на загальносвітовий рівень.
Значну увагу в місті цьогоріч приділили відновленню архітектури. Так, до сто п'ятдесятиріччя Чернівецького національного університету завершили реставрацію мармурової зали.
Працювали дуже відомі реставратори, які є реставраторами вищої категорії. Вони вже працювали на об'єкті Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО Церква Святого Юра у Львові. І цілком зрозуміло, що вони душу вкладали в те, що вони робили. І можна сьогодні результат їх роботи побачити, піднявши голову і подивившись на стелю. Тобто те, що ми планували, все зроблено, зроблено на такому високому рівні, і ми пишаємося тим, що мармурова зала отримала сьогодні нове дихання.
Культурний рік у Чернівцях показав, місто не зупиняється і не втрачає свого творчого голосу. Воно продовжує формувати свій унікальний культурний простір, відкритий та живий. Марія Соломатіна, новини Сі чотири.